Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні хочу розказати про надзвичайно важливий етап процесу вирощування павловнії – це полив. Павловнія, як відомо, швидкоросле дерево, проте повний потенціал росту і інтенсивність росту залежить від того, як ви доглядаєте за полем, в якому стані ваше поле і безпосередньо від поливу. Полив є надзвичайно важливим, ключовим моментом, тому на ньому хочу зосередитися і розказати основні, е, основні елементи, яких ми дотримуємося при вирощуванні павловнії. Поливати павловнію ми починаємо на початку літа. А зараз у нас червень, початок червня місяця, і ми починаємо поливати павловнію. Поливаємо павловнію ми тільки крапельним поливом, тому що це є найбільш ефективний метод поливу, і він найбільш дієвий, так як вода безпосередньо потрапляє на, до кореневої системи, і все, що потрібно, дерево бере. Ми даємо, ми робимо полив один раз в тиждень. У нас зараз спека, вже півтора місяця не було дощу, і капельний полив нас рятує, дерева ростуть прекрасно, результат дуже хороший, це Волинь. Погода сприяє гарному росту і, відповідно, полив. Дерева дуже добре реагують на полив. Як тільки ми починаємо поливати дерева, на третій день після першого поливу дерева розправляються і починають активно рости. Плюс важливо те, що зимує дерево також набагато краще, аніж те дерево, яке полилося, ніж те дерево, яке росло без поливу. Тому хочу сказати наступне, що коли ви плануєте вирощувати павловнію, обов'язково повинен бути полив. Не у усіх виходить зробити крапельний полив. Дехто намагається поливати вручну, бочкою возять воду, підливають. Це може спасти, але це не є ефективний спосіб поливу. Ми рекомендуємо і наполягаємо на крапельному поливу, так як це забирає усі ризики і в подальшому процес вирощування павловнії у вас буде проходити правильно по графіку. Норми поливу. Які норми поливу? Норми поливу – це якби індивідуальний, індивідуальний показник, тому що на норми поливу впливає перше, це Тип ґрунту, наскільки ґрунт пропускає, абсорбує воду, ну і відповідно опади. Місце розташування поля, якщо це долина, це одні показники, горбок — це інші показники. Але в загальному ми притримуємося наступного правила. Для того, щоб павловнія гарно росла, мінімум один раз ми поливаємо в тиждень і стараємось дивитися на стан ґрунту, підтримуємо його таким, щоб ґрунт був постійно, постійно вологий біля кореня. Якщо ми дотримуємося даних показників, у нас павловнія росте так, як потрібно. Добриво також ми вносимо під час поливу. Ось кінець червня ми будемо вносити азотні добрива, це перше буде підкормка даної посадки. І, в принципі, враховуючи те, що ґрунт у нас не є поганий, павловнія росте прекрасно. Тому всім, хто вирощує павловнію, перш за все, звертайте увагу на полив. Якщо у вас є можливість поливати дерево стабільно, вирощуйте. Якщо нема, спочатку вирішіть це питання, далі все інше. Дякую всім за увагу, бажаю успіху, нехай щастить.